Столики для відпочинку на природі, для риболовлі, для пікніка. Показую. Це в нас столики йдуть п'ятдесят п'ять сантиметрів, є такі самі дев'яносто п'ять сантиметрів, ці поменше. Столик на ламелях алюмінієвих витримує навантаження сорок кілограмів. Швидко збирається, займає мало місця. Реально круті столики. Вони вже йдуть на ламелях алюмінієвих, не тряпка тут буде, а алюміній. Тобто нічого у вас падати не буде. Закріпляємо наші планки. Одну сюди і одну сюди. Так. І цю вставляємо. Все тут надійно фіксується, нічого не злетить. Тут ми роздвигаємо. Тут також. І ставимо нашу поверхню. От, в принципі, все, столик готовий. сорок кілограмів витримують. Іде, виходить, в них довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина п'ятдесят сантиметрів. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є телефон, або пишіть в особисті повідомлення.